Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми відзначаємо свято День рідної мови. Ми з вами читаємо безліч цікавих книжок, знаємо різні вірші, співаємо пісні і навчаємось читати. Дітки, а якою мовою ми розмовляємо в нашій країні? Так, українською. Отже, давайте з вами сьогодні пограємо в гру, в казкову вікторину. Перевіримо, чи знаєте ви українських казкових героїв. Скажіть, а хто автор народних казок? Так, а вже ж народ. У казочці про Колобка він зустрів багато персонажів. Скажіть, будь ласка, а хто був останнім? Так, риженька хитра лисичка. У казочці про лисицю і журавля лисичка пригощала журавлика. З якого посуду? Так, з тарілочки, щоб журавлику було незручно їсти. Що такого знайшов півник, що стало основою для пиріжків? Так, колоски, з яких треба було зробити борошно, щоб спекти пиріжки. В який одяг влізли разом мишка, жабка, заєць, лисиця, вовчик, кабан і ведмідь? Так, рукавичка. Дітки, ви пам'ятаєте казочку про Івасика Телесика? Скажіть, хто допоміг йому врятуватися від змія? Який казковий персонаж приніс бабі з дідом золотий виріб? Так, курочка Ряба. Вона знесла яйце не просте, а золоте.